Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості та любі друзі мого каналу. Для тих, хто зайшов на мій канал вперше, я нагадую, що мене звати Оксана, я професійний таролог, і сьогодні будемо робити таро-розклад для знаку зодіаку Водолій на лютий 2026 року. Тож налагоджуйтесь, загадуйте ваші запитання, ваші побажання і почуємо відповідь на них, що вам розкажуть, що вам покажуть карти Таро. Я метод, який я для вас вибрала, хочу зробити такий старинний метод, Кельтський хрест, який розповість на вашу ситуацію, ту карту, яку ми зараз виберемо, і потім буду розкладати на 10 позицій. Дійсно буду розповідати про це все. А колода, яку я вибрала, повсякденне життя відьмочки, воно таке позитивне, я хочу трошки внести позитиву в наш розклад. Ну що ж, мої любі, налаштовуйтесь. Зараз основна карта, сигніфікатор для водоліїв на лютий місяць. Що чекати водоліям в лютому місяці? Головний сигніфікатор. І тепер будемо розкладати на 10 позицій. Так, що на вас? Що вам поперек? Що вам вінець? Що під вами? Що позаду вас? Що попереду вас? Ви самі, ваш дім, ваша сім'я, ваша родина, ваші страхи, але ж і ваші побажання, ваші надії. І чим все закінчиться? Це 10-та позиція. Ну що ж, дорогі мої водолії, головний сигніфікатор на лютий місяць випав король кубків. Чудова карта. Я не бачу тут ніяких перешкод, навпаки. Можливо, в когось буде ідея, головна фікс-ідея в лютому місяці поїхати на відпочинок. Тому що ця карта в нас король кубків, король келихів його ще називають. Бачите, він на морі, він в своєму такому, в своїй стихії води. Можливо, буде зустріч з людьми стихії води, це можуть бути раки, риби або скорпіони. І якраз і це буде таким поштовхом для того, щоб зробити цей момент основний в вашому житті. Це також карта психолога, карта великої інтуїції. Можливо, хтось якраз і буде проробляти свій стан, можливо, свій емоційний стан. Хто знає, якщо треба звернення до такої людини, звертайтеся, там, де ви дійсно будете Вас вислухають, вам допоможуть, вам дадуть великі поради, приведуть вас до нормального стану, емоційного стану, допоможуть вам, психологічно допоможуть. Також це може бути карта відпустки, там, де ви будете зустрічатися з тима людьми, зв'яжетеся з тима людьми, будете обговорювати, хто де був, де краще, куди можна поїхати, тому що ваш організм потребує відпочинку, ваш організм потребує, як то кажуть, побути наодинці, наодинці з собою і почути себе, послухати своє внутрішнє я, прислухатися і зробити трошки, як то кажуть, навести порядок всередині. Всередині це внутрішнє я, воно прямо аж кричить, що я хочу побути один і я хочу бути в гармонічному стані. Що на вас? Я бачу, бачите, випала карта, що дійсно такий тривожний стан на вас лежить. Повнолуння висвітлило ці проблеми. Можливо, хто у когось страхи за вашу родину, за вашу сім'ю, за ваш народ, за вашу землю, тому що ви бачите, повний місяць у нас якраз символ і сім'ї, це традиційно символ сім'ї, коріння наших традицій, також нашого народу, також землі, де ти живеш. Якраз ці страхи вже, навіть якщо нічого такого страшного, можливо, насправді немає, але вже ви бачите, ви дивитеся, що кіт дивиться в воду і він бачить там чорну пантеру. Коли такі страхи навіюють і вони постійно в вашій голові, можливо, дійсно це призводить до якогось такого емоційного розладу, де дійсно потрібна підтримка психолога, щоб трошки заспокоїти, щоб заспокоїти вашу психіку. Так що, якщо походи будуть такі до лікарів, до спеціалістів, які можуть вам допомогти, це дуже потрібно. Якщо ви самі розумієте, що вам треба відпочинок і вам треба просто поїхати, віддалитися від тих місць, де ви знаходитеся, їдьте, тому що це у вас якраз на душі. Ви відчуваєте ваш стан внутрішньої тривоги, ваш емоційний стан, який трошки не можете вже довіряти нікому. Навіть дивитеся, можливо, і думаєте, я сам собі можу довіряти. Чого я так кажу? Бо вам поперек стоять, бачите, сімка мечів. Водолій, щось для вас так, це ваша якраз карта, сімка мечів, яка символізує таку інформацію, яку треба сприймати не така, яка вона є, можливо, та інформація не така, яка вона є, Насправді, можливо, ви чуєте, можливо, ви десь є учасниками в тих соціальних якихось програмах, можливо, дивитеся багато інформації зараз цього штучного інтелекту, де навіюють такі дуже негативні емоції. Можливо, ви збуджені і не знаєте, кому вірити, кому не вірити. Цей аркан якраз говорить, тому що не зрозуміло, чи я тут можу знаходитися, чи мені звідси треба тікати, чи я тут щось, мені тут щось треба взяти, чи мені треба брати мої речі і чим швидше я звідси злиняю, тим буде краще. Отакий аркан нехороший, це карта навіть крадунів, але, як то кажуть, краж може бути і інтернетних краж. Будьте дуже уважні до ваших каналів, наприклад, якщо ви маєте, до ваших доступів карток в інтернеті. Тому що я бачу, що в лютому місяці трошки буде якась підвищена тривожність, а із-за цього можуть бути перешкоди. Можливо, не довіряйте так дуже людям в ті ситуації, в які вас хочуть, хтось вас хоче заволікти, так? Не звертайте, думайте, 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 раціонально підходьте до цього, не вірте всьому, тому що ця карта якраз така брехунів, крадунів. І я бачу, що це на вас лежить, воно те, що вам поперек, тобто недовіра якась іде. І, можливо, якщо недовіра йде, дійсно, насправді це дуже добре. Але якщо ви в такому стані, що трошки вам потрібна і ваша допомога, то треба йти дійсно до спеціалістів, щоб розібратися, що з вами проходить. Що вам вінець? Я бачу тим, що ви в голові, що ви собі задумали в голові. Навіть через перешкоди ви задумали йти вперед. Випала картка «Лицар жезлів», не боячись навіть того дракона вогняного. Я зараз, надіюсь, всі ми розуміємо, які ситуації проходять в країні. Ви не побоїтеся зробити якийсь крок вперед. Ваші дії будуть виправдані, ви надумали, навіть, можливо, буде переїзд в якусь другу країну, чи то в другу місцевість, але ви вже будете настроєні. Ви вже так будете залякані вашою ситуацією там, де ви знаходитеся. Ви просто хочете бути спокійною людиною, стриманою людиною, там, де ви будете спокійно знаходитися, вільно знаходитися, там, де ви будете задоволені. Але вам потрібна допомога, і ви зараз прямо настроєні. Це у вас в голові так, що я хочу переїхати чи перелетіти. Можливо, мене дивляться чоловіки, що зараз знаходяться в такому стані закритому, що не можуть не переїхати, і зараз треба думати, що робити, ризикувати треба.
Водолії, випадає карта, що у вас зараз знаходиться дійсно те, в якому стані ви проживаєте. Ви бачите, знову випадає картка, яка дуже така доречна. Тут символ цієї картки в нас Юпітер в Близнюках. І це те, що близнюки – це розмови, близнюки – це інтернет, це близнюки – це інформація, це знак близнюків, да, і туди залетів Юпітер, якому там не дуже добре. Це розширення ваших вражень, розширення ваших думок. І ви бачите, до чого воно до вас приходить. Та інформація, яку ви отримаєте з інтернету, із різних інформаційних якихось каналів, можливо, там, де вас обдурюють, можливо, там, де ви вже не можете довіряти. Карта прямо кричить: менше довіряйте тій інформації, яку ви чуєте, бо бачите, до чого вона вас приведе. Ви не зможете, тобто оця вся інформація, ви самі себе нею ж і нагнітаєте. Я дуже надіюся, щоб це навіть ви не поширювали ту інформацію негативну, тому що кожна людина, в якому стані знаходиться, вона це і проєцирує тоді на других людей. Да? Можливо, чиясь проекція дуже на вас впливає, негативно впливає. Поменше оцих інтернетів, поменше занурюйтесь, більше читайте, більше сприймайте інформації, можливо, навіть розумної інформації, звертайтеся до людей, які вам дійсно можуть допомогти, і старайтеся вишукувати навіть не навчання, дуже допоможе навчання, розвиток. І отам от займатися, передивлятися кожний день те, що в нас робиться, те, що розповідають, ну просто вас доводить до такого стану нехорошого. Що від вас відходить? Відходить етап мирного життя. Бачите, мир, іначе як завершення. Це все відходить уже на задній план. Але я бачу, що ви задоволені тим, що ви надумали. Це вже дійсно буде результат, що ви хочете щось поміняти в вашому житті. І куди вас вітер понесе, бачите, куди ви закидаєте той капелюх, навіть якщо ви хочете просто відпочити, їдьте. І це вже надумано, це вже утверджено вами, і воно вже відходить на задній план. Ви вже повертатися до цього не хочете, ви хочете тільки діяти в кращу вам сторону. Так що це те, що ви надумали, вже відходить на задній план і немає дороги назад, щоб щось передумати. Що ви будете відчувати, що вам треба робити, що вас очікує попереду?
побути наодинці. І це дуже важливо для вас. Це для вашого здоров'я дуже важливо. Карта «Відлюдник» говорить, що треба почути себе, треба розібратися з вашими думками, треба розібратися із вашим внутрішнім «я». Те, що ви відчуваєте. Просто подумати. Відлюдник, це і є людина, яка набирається мудрості. Але мудрість приходить в тишині. І ця карта якраз говорить, вам необхідна оця дістакко, як відійти від усього світу, як то кажуть, побути наодинці, розібратися з собою. Це вам дуже потрібно для вашого здоров'я. Ви це зробите, тому що вас це очікує. Можна звертатися до людей, які займаються духовними практиками. Можна займатися до людей, які звертатися до людей, які займаються йогою. Можна звертатися до людей, які займаються психологією. Та? У вас там випадала карта психолога, це ж цей король чаш, де він перший у вас випав. Вам треба набратися позитивних енергій, тому що переповнюють негативні енергії. А для того, щоб ви відзнайшли себе, вам треба набратися позитиву. Бачите, тут вогонь горить, хай отой негатив відходить від вас. А щоб розібратися в ваших думках, побути наодинці. Зробіть це, будь ласка, вас це чекає, можливість є, головне, щоб ваші дії були. Ви самі. Так, я бачу, що ви самі, от, наче водолій, да, от я зараз розклад роблю для водоліїв, але дуже важкий період для вас, наче зависли в такому стані, що не можете вибратися. Але саме основне, дивіться, вже до такого стану ви дійшли, що у вас ключ в руках, ви маєте ключ, але ви вже не хочете нічого. Бачите, вже до такої степені якась ситуація затяглася, що я вас бачу в такому підвішеному стані. Але якраз оця ситуація, треба використати її на позитив. Повішений стан – це неможливість рухатися вперед. Можливо, ситуації такі склалися в вашому житті, що ви не можете рухатися, що ви вимушені десь сидіти, десь не можете виїхати спокійно. Ну, це для нас не секрет, що зараз, якщо це чоловіки мене дивляться, то навіть і жінки, що вони не можуть вибратися із цього стану критичного, який зараз проходить в країні і по всьому світу. Але головне, ця карта говорить, що виходьте з цього стану, голова у вас є. Навіть в підвішеному стані ви маєте якісь думки, вихід завжди є. А головне, цей вихід ключ в ваших руках. Ви своїми руками, ви своїми думками ви можете все зробити, змінити ваше життя. Нікого тут нема, хто вам допоможе. У вас все є і все залежить від вас. Так що, як то кажуть, на долю не натякайте на те, що хтось винен, хтось комусь щось повинен. Треба рухатися, треба бути більш рішучими. Так, треба приймати ваша сім'я, ваш дім, де ви знаходитеся. Треба приймати рішення заради ваших дітей, якщо вони у вас є. Ці рішення заради ваших нових ідей треба приймати. Сім'я вас підтримує, але вас, бачите, ви оглядаєтесь назад, вам важко, ви не хочете, але вам треба. Навіть залишаєте все дороге там, да, і земля, і там і котик є, і те, що ви придбали, надбали, вам не хочеться це залишати, але вимушені ситуації говорять, що треба. Бачите, оглядаєтеся назад, але рухайтеся вашою дорогою, навіть якщо ви візьмете з собою тільки ту котомочку. І сім'я згодна з вами, ваш дім, де ви зараз знаходитеся, можливо, це не тільки дім, це і ваш народ, де знаходиться в таких ситуаціях. Заради ваших дітей, заради ваших ідей, як вам покращити життя, дбайте. Чого ви боїтеся? Це якраз ваші надії, але ж і ваші страхи. В лютому місяці, бачите, вам доля дає шанс, буде шанс. Цей шанс буде на навчання, на переїзд, на зміни в вашому житті, але ця карта потребує руху. Це така велика есенція сили, енергії великої, що її не треба тільки упустити. Залежить все від вас. Бачите, там жінка <clears throat> чи то дівчинка, але це туз, це новий початок, да, там ще страшно на нього дивитися, да, воно все горить, вам скільки всього треба зробити і навчитися, і їздити, і читати, і, можливо, щось думати, якісь ідеї проводити, але цей шлях треба проробитися. Того, що ви боїтеся, якраз, можливо, вам не хотілося б цього, але якщо ви пройдете через ці перешкоди, ви бачите, як у вас ви прийдете до свого результату, до здійснення ваших результатів. Так що карта чудова для нових починань. І якраз не зациклюйтеся, а якраз починайте робити. Лютий місяць – це якраз буде поштовх, дуже великі енергії, не, як то кажуть, загубіть ці можливості. <clears throat> Чим це закінчиться і на що вам покладатися? Паж мечів – ваша карта Водолії, якраз пажі – це так, нові ідеї, що вам не займати, як то кажуть, ви самі можете ці ідеї, можливо, від того застою у вас прийде як озоріння якесь, да, що якийсь інсайт спіймаєте, що треба рухатися далі. Це якраз ваші енергії будуть разом з вами. Підключайте свій мозок, який у вас працює дуже добре.
Підключайте інтернет, підключайте свої сили, не надійтеся на когось, звертайтеся до розумних людей. Ну, а саме головне, що надія вся на вас. І ваші ідеї, використовуйте ваші ідеї, тому що прислухайтеся, ці всі ситуації, які ви проведете, ви їх обдумаєте, прислухайтесь до вашого внутрішнього я, ви себе краще знаєте, ви знаєте, як вам краще поводитися, в яких ви ситуаціях. Розпишіть все, продумайте все, сплануйте все. Якщо така-то, така-то ситуація, як я в такій ситуації поводжуся? Якщо така-то ситуація, як мені треба бути так? Вишукуйте інформацію, але покладайтеся тільки на себе. Що ж, дорогі мої, любі, я думаю, що для вас, навіть якщо вам і важко, навіть якщо ви готові, але ще боїтеся робити крок в нове, навіть якщо це буде зв'язано з переїздами або покинути вашу домівку, чи переїхати, чи в нове житло, чи нова місцевість, чи навіть за кордон, це для вашого ж блага, для вашого кращого. Нове потрібно, щоб війшло в ваше життя. І залежить це все від вас. Як ви це заплануєте, який фундамент буде, якраз вам і говорить цей паж мечів, який фундамент, бо паж – це якраз початок. Як ви його започаткуєте, так воно і буде далі. І пажі потребують розвитку. Так що вперед з новими силами, з новими ідеями, те, що якраз це ваші енергії, ви все зможете. Ну що ж, мої любі, я буду закінчувати мій таро-розклад на лютий місяць. Я бажаю вам успіху в усіх ваших початках, в усіх ваших починаннях. Не бійтеся, головне, не бійтеся, не слухайте. Звертайтеся, не слухайте людей, не слухайте негативну інформацію. Звертайтеся до розумних людей, які дійсно можуть допомогти і діями, і силами, і ідеями, і також направлять вас на правильний шлях. На цьому я буду закінчувати. Зустрінемося в березні місяці, а зараз я вам кажу до побачення.